Приготувала сьогодні дуже смачний салат і хочу поділитися рецептом з вами. Готуємо! двісті грам свинини нарізаємо на тонесеньку соломку. На розігріту пательню вливаю буквально граминку олійки, викладаю наше м'ясо, додаю сіль, перчик та обсмажую ось до такої повної готовності. Ось таке готове м'ясо, дівчатка, відставляю охолоджуватись. Далі буряк.
Нарізаю ось такою тонесенькою соломочкою.
Відправляємо бурячок до миски. Далі відправляємо м'яско, ще сто п'ятдесят грамів кукурузи та готую заправку.
Одна ложка домашнього майонезу, одна ложка сметани, сіль, перчик і вичавлюю один зубчик чесничка. Хто любить більше, можете давати більше. Вирішила додати ще пів чайної ложечки гірчиці і останній штрих – свіжозаморожений кріп. Все добре вимішую.
Ну що, скуштуємо, що у нас вийшло? Як на мене, дуже вдале поєднання. Приготуйте обов'язково, а я вам бажаю всім смачного!